Добренький вечір. Перед тим, як виключить лампи, в мене завжди вечірній обхід. І в день 20 раз. <laughs> Ну, росада то таке діло. Чи там того немає, чи ще щось немає. Глянь, така красива. Прям як квіточки. Вау, які гарні. Помідорки, дивіться, як помінялися вже з вчорашнього дня, вже листочки виходять. Які раніше зійшли, то вже настоящі ці листочки. Огірочки. От. Ну, це балконні. Я на них сильно надії не маю, але ж таке. А тут сама красота моя стоїть. О, внизу вже кущиками робиться. Вже красива скоро буде. Дуже хочу, щоб скоріше висадити еустому на грядки, на клумби. Всім мирної ночі, всім добра. Дякую за підписки, за лайки, за все.